Ну, на жаль, у нас залишилося вже не так багато часу.
Ще рівно 1,5 години, так що.
Ще рівно хвилин 10. Може, менше.
А що нам так мало дали часу?
А я не знаю.
Ми ж допомагаємо рекламувати якусь книгарню.
Так, що допомагаємо рекламувати книгарню. Я надіюся, всім, кому сподобався сьогоднішній вечір, залишать добрий виторг цьому чудовому місцю. От, а не знаю, як щодо Вітіної творчості, а кого зацікавить білий трамвай, я можу подарувати.
А я можу, кого цікавить, я можу продати. Білий трамвай.
Клас.
Кому цікава Оліна творчість, я продам вам білий трамвай.
Олю.
Він вже жовтий, правда, зараз.
224.
Оригінал.
Ну, може, на якійсь такій гарній ноті.
Та як 10 хвилин. Нас же ж не виженуть звідси. А ми не пускаємо нікого.
Там, де 10, там і 20.
Хлопці, там поставте охорону, будь ласка, і не пускайте тих, хто там керує цим закладом.
Сердечко неба кронами дерев намалювали сутінки осінні. І місто посміхнулося старе моєму дивовижному прозрінню. Подарувало чорного кота між лавами у скверику пустому, створивши із котового хвоста сердечко ночі і затишок у ньому. Ще показало дивні ліхтарі, як придивитись, в них сердечко світла, а в одному із міських дворів дощу сердечко на асфальті квітло. І мерехтіли радісні світи, мінилися, мов скельця кольорові. Я знаю, милий, то для мене ти малюєш всесвіт фарбами любові.